Марафон продовжує Тернопіль. Дякую, що ви з нами в ефірі телеканалів Тернопіль один та ен те бе. Новини. Підсумки дня. За виплатою лікарняних і декретних до Пенсійного фонду з першого січня дві тисячі двадцять третього року Пенсійний фонд України відповідає за виплату і обробку лікарняних листків, нарахувань у зв'язку з декретом і допомогою потерпілим українцям на виробництві. Відповідні зміни передбачені новим законом і постановами Кабінету міністрів України. У Пенсійному фонді зазначають, для простих українців нічого не зміниться, от роботодавцям будуть швидше нараховувати гроші за лікарняні.
З першого січня за нарахування та виплату лікарняних та інших допомог, пов'язаних з тимчасовою непрацездатністю, відповідає Пенсійний фонд.
Це є допомога по тимчасовій втраті працездатності, тобто так звані лікарняні. Це є допомога по вагітності і пологах, допомога на поховання застрахованим особам, в тому числі потерпілим на виробництві, щомісячні і одноразові страхові виплати потерпілим на виробництві і членам їх сімей.
Людей ці зміни не торкнуться. Щоб оформити лікарняний, і надалі необхідно буде звернутися до свого лікаря.
Коли лікар приймає рішення про те, що пацієнт потребує висновку про тимчасову непрацездатність, він не може вийти до роботи, лікар тоді створює цей медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Воно створюється в електронному вигляді на робочому місці лікаря і потім вже передається автоматично, іде в базу, загальну базу, де воно підлягає до оплати.
А от роботодавцям необхідно буде подати відповідні документи до пенсійного фонду. Окрім того, скоротили тривалість нарахування коштів по страхуванню на рахунки підприємств.
Якщо раніше Фонд соціального страхування України перераховував кошти роботодавцям на протязі не більше десяти днів, то пенсійним фондом такі розрахунки з роботодавцями будуть здійснюватися на протязі не пізніше трьохденного терміну.
Тернополяни про зміни у виплатах лікарняних чули.
Коли хворієш, то тобі мають ніби виплачувати лікарняні, але це хто має виплачує лікарняні, ті, хто має більший так трошки стаж. Якщо скоріше, то це добре. <laughs> А якщо затримують на два-три місяці, то це не добре.
Ну, люба зміна, вона буде <laughs> відчутна до наших людей, бо завжди люба зміна, вона тяжко переноситься.
Окрім лікарняних, віднедавна пенсійний фонд також призначає та виплачує субсидії.
Органи Пенсійного фонду України забезпечують з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року виплату, а з першого грудня дві тисячі двадцять другого року призначення субсидій та пільг. Документи на призначення субсидій та пільг громадяни можуть подати до уповноважених <clears throat> осіб сільських, селищних, міських рад відповідної територіальної громади, до центрів надання адміністративних послуг через портал «Дія».
А також люди можуть звернутися безпосередньо до сервісних центрів пенсійного фонду, які розташовані в кожній громаді.
Майже дев'ять з половиною тисяч звернень, чотири з половиною тисячі адмінпротоколів і сто вісімдесят три скарги від дітей. Йдеться про домашнє насильство, і такими є підсумки дві тисячі двадцять другого року. Слідчі територіальних підрозділів поліції розслідували сто дев'ятнадцять кримінальних проваджень, пов'язаних із домашнім насильством. З них сорок чотири – це побої і мордування, двадцять – це умисне тілесне ушкодження. На профілактичному обліку поліції перебуває дві тисячі шістсот тридцять осіб, із них триста сорок сім – це жінки. Затримали чоловіка, який розмальовував будинки у Тернополі. Порушник таким чином рекламував наркобізнес. За надписи на стінах тернополянин сплатить штраф, але окремо ним зацікавились і в підрозділі з протидії наркозлочинності.
До Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від приватного підприємця про те, що невідома особа розмалювала фасад будівлі. Правоохоронці обстежили територію та виявили, що ідентичні написи нанесені на стіни інших будинків, під'їздів, парканів. З'ясувалося, творчість незнайомця – це адреса телеграм-каналу, який займається збутом наркотичних речовин.
Проведеними заходами нами було встановлено, що невідомим чоловіком, який наносить графіті на фасадах будівель та будинків, являється житель обласного центру тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Також нами було встановлено причетність даного громадянина до подібних фактів, які відбулися по вулиці Руська та по вулиці Шашкевича.
Дільничні склали на чоловіка адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також зловмисником зацікавилися оперативники підрозділу поліції з протидії наркозлочинності, адже чоловік може бути причетний до реалізації наркотичних речовин. Правоохоронці звертаються до жителів області повідомляти на лінію сто два, якщо на фасадах будинків, гаражних приміщень, огорожах ви помітили якісь написи чи малюнки. Таким чином рекламують свій товар торговці наркотиками.
І у Тернополі затримали двох чоловіків, які пограбували благодійний фонд «Карітас». Крадіями виявилися тернополяни тридцяти і тридцяти трьох років. Вони винесли вісім упаковок з памперсами і засоби гігієни для людей з обмеженими можливостями. Чоловіки у скоєному зізналися, а викрадене повернули. Але їх все-таки чекає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Лісова пісня належить державі. Таким є рішення суду. Прокуратура на Тернопільщині захистила у суді право власності держави на частку у майні пансіонату «Лісова пісня». Він знаходиться у місті Борщів. Комплекс складається із нерухомого майна площею понад чотири з половиною тисячі квадратних метрів та земельної ділянки площею вісім гектарів. Вартість понад два з половиною мільйони гривень. Відтепер держава зможе щороку оздоровлювати дітей у рекреаційній зоні за бюджетні кошти. До інших тем: заховатися чи насмітити. Тернополяни, схоже, змінили призначення деяких бетонних укриттів у Тернополі. Замість пересидіти там тривогу у спеціалізованих сховищах залишають сміття і не тільки. Наші журналісти дізнавалися у містян враження про бетонні укриття поблизу зупинок і перевіряли чистоту таких приміщень. Більше дивіться в сюжеті.
Пересидіти тривогу чи сходити в туалет. Деякі бетонні укриття Тернополя люди вирішили використовувати не за призначенням. Таку ситуацію ми застали біля залізничного вокзалу в самому центрі міста. Сморід – це те, що зустрічає ще із входу в бетонну коробку. Всередині брудна підлога із незрозумілим послідом. В інших укриттях чистіше. Та не всі місцеві до таких пунктів ставляться довірливо. Мовляв, невідомо, чи врятує воно при атаці ворога.
Як воно може бути надійне, якщо його поставили тимчасову споруду, тут ніякої ні основи немає, ні дверей, ні нічого. Від чого воно захищає? Від холоду?
Кажуть, від ракет, від обстрілів.
Як мертвому кадило.
Якщо прилетить щось таке дрібненьке, думаю, вони захистять. А як прилетить якась ракета, воно навряд чи захистить. Тому що вони, по-перше, не мають ніякого захисту ззовні, вони дуже-дуже тоненькі. Тобто, якщо щось дрібне, да, вони гарно, хорошо захищають, а від крупного навряд чи.
За майже два місяці люди такими сховками вже бодай раз та встигли скористатися.
Я там на Східному, не пам'ятаю вже де то заходив. Там було, ну, чоловік п'ятнадцять тоді, шістнадцять було, ну, до двадцяти було.
Користувалась. На іншій вулиці, але так.
А на якій були?
Ой, я не пам'ятаю навіть. Десь біля мосту, не пам'ятаю. Було чисто. Ну, хотілося б, щоб так і надалі було, бо люди трошки мають здатність смітити.
Ще тернополяни замислюються, чи встигнуть добігти в такі бетонні укриття у випадку повітряної тривоги.
Бетонне. Нормально. З вокзалу то не добіжить.
А по надійності як вам таке бетонне? Воно, на вашу думку?
Повинно би витримати, бо я трохи будівельник, який сорок років пропрацював будівельну справу, то я бачив його конструкцію, то повинно витримати.
Перші бетонні укриття зупинки в Україні поставили в Харкові влітку. Такі приміщення там облаштовані точками Wi-Fi, телевізором та камерою спостереження, щоб дивитися, коли під'їжджає громадський транспорт. Згодом такі з'являлися і в інших містах, наприкінці осені і в Тернополі. Тут є місця для сидіння, розетка і світло. Щодо чистоти, то у нашому місті ці спеціалізовані укриття щоденно прибирають комунальні служби.
Доля новорічного дерева. Після свят тернополян просять не викидати ялинки у смітники. Комунальники нагадали, куди варто подіти дерево, щоб це було безпечно. А наші журналісти поцікавилися думкою містян, які новорічні дерева цьогоріч стояли в них і куди планують їх викидати.
Де місце ялинці після свят? Головна окраса дому зазвичай втрачає свій товарний вигляд за тиждень-два після Нового року. Хтось виносить дерево з хати одразу, хтось чекає до весни. Та все частіше трендовими стають такі ялинки, які після свят можна посадити назад у землю.
Живу. В горщику обирала. <laughs> Не знаю, я не вибирала, вибирали мої батьки і, напевно, вони хотіли живу, щоб потім пересадити в сад.
Це вперше ви таку обирали, чи раніше вже такий досвід?
Так. Вперше.
Якщо ви придбали зрубану ялинку, то не поспішайте її викидати до смітника, застерігають комунальники. Адже сухе дерево легкозаймисте, і на звалищі воно буде небезпечним.
Вони, по-перше, займають місце, не так оптимально можна складувати, і вони потім вивозяться на сміттєзвалище, тому ми наполегливо просимо саме складувати на визначених місцях або біля контейнерів.
Саме з таких місць ялинки забиратимуть і вивозитимуть окремо.
Вивозять ялинкові відходи управителі, не підприємства, які вивозять тверді побутові відходи в нас по місту. Тому по мірі накопичення вони своїм транспортом вивозять або на господарські свої двори, тоді використовують цю деревину в якихось своїх виробничих цілях, ну, на основному, можливо, для опалювальних пристроїв, або переробляють їх на щепу.
Та й ялинок на смітниках щороку меншає, кажуть комунальники. І тернополяни підтверджують, переходять на багаторічні дерева.
Ну, по-перше, живої шкода, і ті, що продають, вони завжди не, не такої виду і якості, якої би хотілося вдома поставити. Тому вже давно вирішили штучно. У нас, в принципі, ще з дитинства завжди штучно було.
Кожен рік різати свіжу ялинку – це якось уже <laughs> не по-людськи. У нас штучна ялинка була маленька, штучна, гарна, так що ми не Утилізовуємо і використовуємо на слідуючий рік.
Чимало тернополян та гостей міста кажуть, цьогоріч не прикрашали ялинки взагалі. Якщо ж ви все ж потішили себе запашною хвойною красунею, то подбайте після свят про її утилізацію. Крім смітників, ялинку можна відвести до зоопарку або на ферму. Для копитних та птахів гілки можна використовувати в якості підстилки. На власному городі чи в саду ялиновою тирсою можна підживляти ґрунт. Ялинка після свят точно має чимало варіантів для корисного використання.
Тонкі поліетиленові пакети повинні зникнути із магазинів. Ще у дві тисячі двадцять першому вступив в дію закон про часткову заборону використання пакетів. Відтоді покупці змушені були за них платити, а вже з початку цього року в хід пішла остаточна заборона. Ми перевіряли, якою є ситуація з використанням і продажем пакетів в магазинах і на ринках, і чи дотримуються тернополяни цього закону.
Ось такі звичні нам поліетиленові пакети-маєчки відтепер остаточно заборонені законом. Він почав діяти з першого січня. І вже понад тиждень поліетиленові пакети не можна ані купувати, ані пропонувати покупцям безкоштовно. Та навіть використовувати їх як первинне упакування для фруктів, овочів, риби, круп та м'яса. Але чи дійсно люди відмовились від цих пакетів, я вирішила перевірити. Поліетиленові пакети, які ми використовуємо кілька хвилин, переробляються близько двохсот років. Ситуацію вирішили змінити, тому тонкі і надтонкі торбинки мають зникнути з магазинів, супермаркетів та ринків. Їх замінять біорозкладні. Закон в дії з першого січня. Однак станом на одинадцяте число в багатьох торгових закладах Тернополя досі можна натрапити на поліетиленові пакети. Деякі жителі нашого міста вже давно стали екосвідомими. Пані Оксана вже довгий час використовує тканині торбинки. Втім, зізнається, від поліетиленових наразі повністю не відмовилась.
Ну, я тільки поліетиленові беру, ну, м'ясо, риба, отаке, остальне ні. Остальне ні. Остальне я беру м, такі, ну, полотняні. І паперові, і все. Полотняні собі пересипаю, вони мені добре зберігаються, крупи там що таке.
А от Надія каже, вона вже другий рік намагається мінімізувати використання торбинок, тому на щодень має багаторазові тканині. Закон про заборону поліетилену однозначно підтримує.
Ну, коли я почула, що забороняють пластик, екологія, наше природне середовище, звичайно, я за.
Та не всі готові так різко відмовитись від поліетилену.
Знаю, переходжу. Ну, є такі ситуації, що не дуже годен перейти.
Ну, не можу ще відмовитися повністю, тому що ну, ще <laughs> маю потребу таку. Якби були паперові в продажі більше і в користуванні, то, звичайно, паперові. Треба йти до Європи.
Продавці на ринку не на камеру кажуть, не використовувати пакети не можуть. Втім, зізнаються, зараз все більше покупців почали приходити зі своїми багаторазовими торбинками. Екосвідома тернополянка Христина вже більше трьох років намагається сортувати поліетилен та віддавати його на переробку. Розповідає, такий закон дуже корисний не лише для нашого майбутнього, а й для теперішнього.
Це все не те, що вони там, от є ті пакети, вони десь зникли, вони не випаровуються, вони переробляються протягом великого часу. Ми ним користуємося буквально там декілька хвилин, по факту, а переробляються вони до двохсот років, тобто там від десять-сорок, якщо просто взяти один звичайний пакетик, маєчку, таку найтоншу, покласти десь, зарити її, то вона там переробиться за десять років.
Втім, це час, який знадобиться на переробку самого пакету, а не з відходами. Такі ж переробляються ще довше.
Це триває двісті і більше років. Це впливає на озоновий шар. Тобто, якщо ми думаємо, що ой Боже, дирки в озоновому шарі, там нащо їм літати тими літаками в космос, ой, що люди наробили, ми робимо це кожен. Кожен, викидаючи пакет, ми впливаємо на озоновий шар, ми впливаємо на воду, яку ми п'ємо, ми її забруднюємо.
Наразі Христина поліетиленові пакети замінює ось такими екоторбинками. Вони зручні у використанні та й придбати їх можна майже у кожному супермаркеті. Тепер справа за свідомістю людей. Ну і підприємцями, які продають поліетиленові торбинки. Порушників нової заборони чекає штраф. Спершу доведеться заплатити вісім тисяч п'ятсот гривень. Якщо ж розповсюджувач поліетиленових пакетів порушить заборону знову, то заплатить сімнадцять тисяч гривень.
Продовжуємо. Тернопільський художник Олег Кіналь розробив відзнаку під назвою «Різдво в окопах двадцять двадцять два». Макет нагороди створив на прохання знайомого військової із Чортківщини. Саме він вирішив, що слід нагородити українських бійців особливими пам'ятними відзнаками. Тож, як ця відзнака виглядає, дивіться в сюжеті, розкаже і покаже наша Олеся Липчак.
Різдво в окопах дві тисячі двадцять два. Саме таку назву має військова відзнака, ескіз якої розробив тернопільський художник та ілюстратор Олег Кінель. Ідею подав його знайомий Анатолій Петльований, який зараз захищає нашу батьківщину на фронті. Художник розповідає, військовий звернувся до нього з пропозицією намалювати пам'ятну відзнаку для наших героїв.
Він підказав, що бачив щось похоже на відзнаках українських січових стрільців під час Першої світової війни. І хотів би, щоб таку відзнаку могли вручати нашим воїнам, адже багато серед них зараз на фронті, і не серед родин за столом, а власне в окопах, сирих холодних окопах. І щоб якось їм була згадка про ці події, він запропонував розробити мені таку відзнаку,
Військова нагорода «Різдво в окопах дві тисячі двадцять два» наповнена багатьма символами. Олег Кінель каже, перед початком роботи проаналізував багато різних відзнак, тому насамперед вирішив за основу взяти семикутну зірку.
яка сходить над бойовим тризубом української армії. Внизу ви побачите меч наших воїнів і ялиночку з прикрасами. Це така пам'ятна відзнака, яка буде згадувати, буде згадкою воїнам про те, Складні і тяжкі роки під час війни.
Для відзнак використають пошкоджені латунні гільзи від гармат. Наразі три де-макет відзнаки передали до Львова. Тепер її виготовленням займається Анатолій Петльований. Крім відзнаки «Різдво в окопах дві тисячі двадцять два», Олег Кіналь є автором ескізів багатьох інших нагород.
Це є орден за спасіння життя, який вручають кожного року волонтерам і медикам імені Ковальчука. Також це відзнака, яка називається «Благословенне Тернопілля». Це обласної ради. Також я випустив пам'ятну медаль. Це ми розробив пам'ятну медаль сторіччя Чортківської офензиви.
Тернопільський художник Олег Кіналь є автором багатьох ілюстрацій до відомих книг, як іноземних, так і українських авторів. У своїх роботах він намагається оживити героїв та показати їх у незвичних образах. Особливістю його творчості є яскраві ілюстрації до книг дитячої літератури.
Наколядували на сорок вісім пар зимових берців. У селі Варваринці місцеві колядували на різдвяні свята, а зароблені гроші вирішили потратити на військових. Співами заробили на берці. Ще понад три тисячі гривень зібрали завдяки відео в інтернеті. Долучились і тамтешні діти-колядники. Вони додали близько тисячі чотириста гривень. Загальна сума, зібрана колядою для бійців, понад сорок сім тисяч гривень. Коляда і вертеп завітали до телеканалів «Тернопіль один» та ен те бе. Сьогодні про народження Христа у Вифлеємі нам сповіщали дітки від благодійного фонду «Карітас». Ми дуже раді вітати в себе таких гостей і вам покажемо, як це дійство відбувалося.
Вертеп завітав до телеканалів «Тернопіль один» та ІН Т Б. Для колективу заспівали діти, які перебувають під опікою благодійного фонду «Карітас».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Учасники дійства традиційно прославляли новонародженого Ісуса Христа у Вифлеємі, а в цей непростий час війни закликали і не забувати про...
Про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій тамує йому болі, хай щира згадка піднімає дух.
Для когось із діток участь у такому вертепі – своєрідний дебют. Хтось уже брав участь, але емоції позитивні у всіх.
Це був мій, мій перший досвід. Зазвичай я тільки в школі деколи на виступах, і то в мене ролі такі незначні, а цього разу і на бубоні граю, і вступну річ говорю. То Ну, чудові. Ми стільки місць об'їздили з вертепом, що і такі гарні компанії.
Головне, що хочуть побажати людям.
Щоб нарешті вже е, настав мир і ми перемогли.
Ми дякуємо діткам за вертеп і навзаєм бажаємо, аби наступні новорічно-різдвяні свята ми всі святкували у вільній і мирній Україні.
Ми дуже тішимося, що ми з вами є партнерами і що ви завжди є присутні в нашому житті, в житті нашого фонду, що цей інформаційний простір не тільки є про життя Тернополя, але також і про е, цікаві новини і події, які стаються в житті е, нашого благодійного фонду.
Ну і на завершення ще один сюжет. Дякую вам, наші телеглядачі, що ви із нами у цей час і слідкуєте за подіями міста та області. Дякую нашим Збройним силам, ви наша міць і опора. Вам дякую також тернополяни і українці, адже сьогодні Міжнародний день дякую. Тож, якщо ви не встигли сказати цього слова людям, які на це заслуговують, то зараз саме час.
Якщо ви давно хотіли комусь за щось подякувати, але не мали нагоди, немає часу відкладати. Адже сьогодні, одинадцятого січня, у світі відзначають Міжнародний день «Дякую».
Дякую.
За що ж і кому дякують сьогодні тернополяни і гості міста? Здогадатись неважко.
Зе С У за новий день.
Ми йдемо додому.
Так, дякуємо за те, що ми можемо піти до себе додому. Так?
Так.
Люди перш за все дякують нашим воїнам за те, що захищають нас, Україну, від ворога. А ще дякують за все Богу і батькам.
Збройним силам України велика вдячність за те, що вони тримають, тут, наприклад, Соледар, Бахмут тримають. Ну, периметр України цілий тримають, так що їм найперша вдячність. Ну, а потім Господу Богу, що дає життя всім.
Дякую, по-перше, своїм батькам за те, що вони зробили мені все можливе в житті. І дякую нашій державі, яка зараз старається зробити для нас, щоб був мир і спокій на землі.
Воїнам подякувати за те, що маємо можливість фактично тут в тилу спокій, спокійно, ну, ходити. Ну, за все Богові дякувати.
Дякую Богу за дар свого життя. Дякую також, що маю чоловіка. Дякую чоловіку, що маю гарнющого синочка Давидика, донечку Боженку. Дякую батькам.
Дякую також тернополянам і українцям за те, що у складні часи прихистили і прийняли у себе тих, хто тікав і досі змушений втікати від війни.
Я переселенець, я з Херсонської області, міста Гола Пристань.
М, Дуже гарно приймають, приймають. Вибачте за мій е, українську мову, намагаюся розмовляти. Дуже м, задоволені, що ну, чи можуть, їм і допомагають. За це дякую, велике дякую.
І чому б у цей день просто не подякувати за все, що ви маєте, що ми маємо, за життя, за спокійну ніч, за їжу на столі, за родину.
І за погоду, та, що маю можливість гуляти. Дякую за свою рідну мову, за рідну країну, за рідне місто Тернопіль, хоч я вже зараз одружилася, живу у Львові. Дякую насправді за те, що і маю що одягнутися, маю що їсти, маю що пити.
Дякуємо вам, що дивитеся наші новини. Дякуємо всім, хто бореться за волю і незалежність України.
Ще раз кажу дякую кожному із вас. Не забудьте сказати це слово близьким та рідним. Подякуйте захисникам і кожному, хто зараз боронить нашу землю. Я ж бажаю вам вдалого вечора. Вірте в близьку перемогу України. До зустрічі завтра.